І так, друзі, розпочинаємо тижневик акцій. Тобто, хто не знає, кожного дня я буду виставляти десять різних товарів просто по шаровій ціни. Ціна буде тільки один день і саме в цей день, більше ніколи. Е, і зараз я буду оголошувати товари на завтрашній день, друзі. Перший лот у нас буде ось ця мотокоса торгової марки Grünhin, модель G R тридцять один T S. В чому її перевага? В тому, що вона йде, по-перше, чотирьохтактна, а це означає, що ви заливаєте мастило в картер, ну тобто, скажімо так, спрощується процес роботи. Плюс вона тихіша, плюс вона економніша. Плюс в неї є ще два диски для різних, скажімо так, речей, для різних потреб, так би мовити. Ціна один день три тисячі чотириста, два роки офіційної гарантії. Ось такий бомбезний гілкоподрібнювач торгової марки ProCraft, модель P S L дві тисячі п'ятсот. Ріже гілки до сорока міліметрів, точніше рубає. І з плюсів в нього те, що в нього є ось такий пластиковий кейс, в який, виходить, сипається вся ця труха. Тобто є модифікація з мішком, а є з таким пластиковим кейсом. На мою думку, це набагато практичніше, тому що накидали, висипали, просто його там помити, скажімо так. Потужність два і п'ять кіловата, досить потужний. Ціна його один день буде, друзі, шість тисяч шістсот гривень. Пилисос будівельний торгової марки Ято. Потужність тисяча чотириста ват, також у нього є вологе прибирання, він іде на колесиках, об'єм тридцять літрів, в нього є стандартні насадки, також тут у нас є розетка для електроінструменту, також його можна ще використовувати як повітродувка. Ціна один день п'ять тисяч гривень, три роки гарантії. Шикарний плиткоріз, професійний, торгової марки Шиджинг, тільки серія Е триста два тисяча двісті. В чому його преимущество? В тому, по-перше, що в нього йде монорейка, оця рельса, бачите, толщиною суцільна, суцільна монорельса, монорейка толщиною два сантиметри. Тобто йде двадцять взагалі брусок на сорок. Каретка, бачите, вся на підшипниках повністю, все, вона просто скользить як по маслу. Плюс у нього лапка вже йде відкидна. Плюс в нього вся станіна, всі ці елементи, це все повністю, плюс сама каретка, все кронштейни, все це йде з алюмінія, тобто полегшена конструкція. Довжина різа метр двадцять, ціна один день, друзі, буде взагалі сім тисяч гривень. А якщо вам потрібна для хазяйства потужна ланцюгова пила, але щоб була електрична, то ось вам хороший варіант торгової марки Стромо. Шина, як можете бачити, сорок сантиметрів, потужність два кіловата шістсот п'ятдесят ватт. Вона неймовірно потужна. І саме головне — це ціна, друзі. Ціна її тисяча дев'ятсот п'ятдесят гривень, що є абсолютно недорого для такої потужної пилки, друзі. Е, рік офіційної гарантії. Драбина, стрімянка на п'ять сходинок. Саме ось ця, сама найдовша. Вона у нас іде висотою максимальною метр двадцять чотири, буде верхня полиця. Вона йде металева, але вона йде, скажімо так, з полегшеного металу, тобто вона максимально тонкостінна, щоб не, ну, щоб не було, не бути важкою. Ціна один день, друзі, тисяча двісті гривень.
Терморегулятор, друзі. Ось такий механічний терморегулятор. Він у нас є як і в чорному кольорі, також є і в білому кольорі. Ціна один день буде і той, і той чотириста двадцять гривень. І також, продовжуючи тему теплої підлоги, друзі, виставимо в акцію ось таку теплу підлогу, тобто інфрачервону. Вона йде як плівочна, бачите, ширина в неї є пів метра, вісімдесят сантиметрів і один метр. Ціна за квадратний метр буде один день на всі ці, скажімо так, модифікації. Один день чотириста двадцять гривень. Ось такий шикарний набір інструментів, друзі. Все йде в кейсі, метал хром ванадіум. Тут ви маєте одразу дві-три скачки, більше і менше. Також є воротки, також є карданні шарніри, також є свічні ключі, також є гнучкий подовжувач, бітотримач, набор біт, який тільки забажаєте на всі випадки життя, і саме головне подовжені головки. Тобто це хороша річ, тому що ін-, інколи в автотемі там потрібно саме подовжені головки. Отут вони є. Ціна такого набору, друзі, буде один день. Взагалі, один день. Ось це фірма Сталь у нас. тисяча п'ятсот п'ятдесят гривень. Робот-пилосос, друзі, торгова марка Grünhin. Модель у нас називається джі ар ві сі ті вісімсот. Має три режими уборки. Тобто тут у нас, ви розумієте, контейнер для збору пилу. Знизу виглядає ось таким чином. Вони тільки-тільки приїхали, друзі. Ціна його буде один день. Ми його виставимо в акцію одразу. Можливо, хтось собі хотів. То от буде якраз момент. три дев'ятсот.